Туз жезлів – це як прорив, це як вогонь вривається у їхній дім. І настає кінець їхньому спокою, їхній стабільності. Тобто все, що вони будували аля роками, все руйнується просто вщент, все летить в тартарари, шкереберть. Туз жезлів він не буде шкодувати Росії у червні місяці. Будуть ще дуже точкові і влучні удари. Буде все в них горіти, пилати, дима буде дуже багато чорного. Подивіться, яка тут цікава промальовка. Плюс тут ще є карта вежі і шута. Щось в них у червні місяці може обнулитися і зруйнуватися. Щось дуже для них важливе. Тут якийсь неспокій приходить до їхньої рідної домівки. Тут пошатнеться їхня стабільність по місяцю. Дуже цінний ресурс, який вони зберігали, навколо якого танцювали з бубнами і трусилися дуже сильно, він у червні місяці може постраждати. І ще один як з варіантів, тут трійка мечів і п'ятірка кубків. Ось ця п'ятірка кубків, тут такий міст намальований, може бути якісь три влучні дуже постріли у міст. Він може дуже сильно постраждати. Я не бачу тут прям масштабних якихось руйнувань, прям щоб вщент зруйнувало, але якісь влучні точкові постріли дійсно можуть бути. Карта колісниці – це карта пересувань, дорог, авто, ЖД вокзалів. Плюс ця карта дуже часто випадає на критичну інфраструктуру, тому їхня критична інфраструктура теж може страждати. Можуть страждати шляхи, по яких вони пересувають ось цю, переміщають зброю. Буде все горіти, буде все пилати. Ну, має летіти, я вам скажу так, багатенько. І ще якісь такі жирні цілі мають бути у червні уражені, тому що тут ось ця трійка мечів, це щось для них дуже важливе і що для них прям дуже болюче. І знову ж таки, подивіться, ось ця п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта втрат, карта руйнувань, втрачених надій. І тут намальований ось цей місток. Якийсь міст може бути у червні місяці уражений. До речі, може повторитися якась ситуація із минулого.